Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене ніжне медове печиво, печиво на сметані і на меду. І так приступаємо до роботи. В миску вибиваємо одне яйце, пів чайної ложки солі, трошки може менше, одна чайна соди харчової, тільки не повна з гіркою, а така рівна, і сметани. Перелік інгредієнтів, як завжди, є в описі під відео. Вливаємо меду і додаємо олії. Гарненько все це перемішуємо і додаємо борошно. Просію борошно і спочатку вінчиком, а потім вже руками замішуємо тісто. Борошно додаємо частинами, для того, щоб гарно замісилося. Тісто має у нас вийти досить таке м'яке, навіть злегка може й липуче. Тоді беремо, посипаємо поверхню борошном і розтачуємо це тісто десь так пів сантиметра, чотири міліметри, ось так. І вирізаємо, якими хочете формочками, кладемо на деко. Ось в мене всі вийшли печива з того тіста. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів хвилин вісім десять, в залежності, як кого пече духовка. Потім обмокуємо їх чи в пудрі. У мене пудра з какао, чи поливаємо шоколадом, це вже за бажанням кожного. І ось в мене вийшли всі печеньки. М'які, смачні, бачите, такі пористі. Так що печіть, хай вам вдається. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!